Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Треба віддати належне пану президенту. Він почувається винним не лише мамі і тату, він почувається зобов'язаним усім людям, які допомогли йому зробити країну разом. Олексій Кірющенко не дасть збрехати. Це режисер того самого шедевру, який начисто позбавив здатності людей мислити критично, буквально знеструмив їх розумово. Вони побігли аж бігом на виборчі дільниці і проголосували за голограму, за серіального персонажа Василя Голобородька. В результаті маємо ту страшну криваву реальність, яку маємо, і практично узаконену страшного рівня корупцію. І після цієї нетленки Олексій Кірющенко став гравцем зовсім іншої сфери і зовсім іншого рівня. І, як свідчать заголовки, які вибухнули впродовж останніх годин, за перший квартал цього року він отримав 13 мільйонів дивідендів, тобто 100 тисяч в день.
Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
Кращі люди цієї планети, цієї країни, які, власне, і планети, які тримають Україну на плаву, наші військові, чи кожен з них отримує таку зарплату в місяць, як цей чоловік має в день? А ті, які мені стверджують, що треба зачекати після перемоги, всі розбірки, все з'ясуємо. Скажіть, будь ласка, а який часовий зазор, який перспективи часові існування у держави, яку ззовні жере найстрашніша орда на планеті, а всередині буквально розриває проклята зелена сарана? Скільки часу у такої держави на існування? Це такий міцний і дуже успішний тандем між українськими гнидами і московськими вошами. Тому що так, у них інші способи. Результат однаковий.
Ух ты, ё-моё, скаль.